Розділене навпіл Малі залишилось без уряду. Прем'єр-міністр західноафриканської держави Шейк Модібо Діарра пішов у відставку разом з усім своїм кабміном. Це сталося через декілька годин після того, як солдати військової хунти взяли прем'єра під варту.
Notre pays, le Mali, traverse
Наша країна Малі увійшла у найважчий період своєї історії. У цей кризовий час малійських жінок та чоловіків непокоїть майбутнє нації. Вони хочуть миру. Саме тому я, Шейк Модібо Діарра, йду у відставку разом зі всім моїм урядом 11 грудня 2012 року.
Ce jour, mardi 11 décembre 2012.
Малі розкололось на південну частину, підконтрольну уряду, та північну, яку захопили повстанці-туареги, проголосивши власну державу Азавад. Солдати, які взяли під варту прем'єра, заявили, що виконують наказ лідера хунти Амаду Саноґо. Він у березні цього року очолив заколот проти президента Тумані Туре. Військові були невдоволені його бездіяльністю у конфлікті з туарегами. Побороти сепаратистів, які діють за підтримки Аль-Каїди, владі Малі планує допомогти ЕКОВАС за підтримки ООН.